Дорогі друзі, ось ми з вами в старовинному будинку паризькому. Ось такий вони типові в них під'їзди. Ось, бачите, дуже він якби старовинний, дуже гарний, із такою ліпкою. Бачите, із такими дверима. Ось над дверима ліпка теж так. Дуже гарно. Звичайно, тут ремонт треба робити. Нічого не буває без ремонту само по собі. Ось бачите, ось такий він якби великий. І вихід далі є, кругом дзеркала, кругом такі, бачите, які гарні, якби такі зварені вхідні, ось які двері. Ось, дуже гарно. Бачите, як тут багато і квартир, як тут багато різних таких і ось офісів.